Зрозуміло, що багато чоловіків, а чоловіків з вищою освітою в Україні майже усі, ну не усі, ну 90%, мабуть, <coughs> мають вищу освіту, і вони мають право вступати в аспірантуру, а це дуже зручний шлях для того, щоб уникнути призову до Збройних сил, тому що аспірантура сьогодні 4 роки, денна аспірантура, ти ще вчишся, причому графік достатньо такий вільний, можна ще десь працювати і рахуватися аспірантом, тому попит на вступ в аспірантуру сьогодні дуже великий. До нас десь близько 200 чоловік подали заяви на прийом в аспірантуру, хоча ліцензований обсяг набору 50 осіб, конкурс буде дуже великий. Міністерство вже змінило правила прийому. Якщо раніше треба було набрати на вступних іспитах 130 балів, сьогодні підняли планку до 150 балів, але я думаю, що ті, хто дуже хочуть вступити в аспірантуру, будуть і вчити англійську мову, щоб тільки це краще, ніж припливати Тісу чи рухатися лісами Карпат, вивчити англійську мову. Але мій особистий підход і наш підход в університету, що ми в аспірантуру будемо, по-перше, приймати тих, хто дійсно займається наукою. Якщо він ніколи там до 40 років не займався наукою, тут зненацька у нього прокинулося бажання і любов до науки, то, вибачайте, в це ми не зовсім віримо. Тому будемо приймати в аспірантуру, крім того, що здадуть вступні іспити, будемо на приймальній комісії розглядати, які є наукові праці, чим займався, які виступи на конференціях. І, по-друге, і куди після захисту дисертації ця людина буде працевлаштована.